So, всім привіт! Всіх вітаю! Рада вас бачити на моєму каналі. А, приємно вас тут усіх бачити. Сьогодні я хочу з вами поговорити на тему щоденника стану, щоденника своїх відчуттів. Я сьогодні на таких а, елейсько-канадських вайбах. Чому канадських, якщо в мене написано ел ей? А, це хороше питання. <laughs> Це гарне питання, а все тому, що це моя подружка привезла це мені з Канади. А чому ел ей? Тому що <laughs> мені все подобається. А ще вона мені привезла кленовий сиропчик а, і сказала, що і канадці їдять кленовий сиропчик з панкейками, поливають їх, а я ще собі їх не робила, але якось я це зроблю. І а, скуштую панкейки як справжня Canadian girl. <laughs> Нехай буде так. Окей, тож а, сьогодні, ще раз нагадую, я хотіла поговорити з вами про тему щоденничка. У мене ось такий, я собі купила, здається, десь в Аврорі. <laughs> Він дуже красивий. Ви можете там брати собі будь-який, але е, зараз не про те, що вам обов'язково треба це зробити. Зараз я просто розповім вам про те, чому я це роблю і м- чому для мене це класно. І, можливо, я надихну вас, можливо, вам також це буде цікаво. Why not? Mm, so. Е, отже, поїхали. Е, по-перше, що взагалі це за щоденник? О! Я якось же ж е, кілька років тому, роки три, а може навіть більше, я не пам'ятаю, записувала відео про щоденник самопрограмування. Ви можете його побачити, якщо ще не дивились, або згадати прекрасні часи. Так от, я там розповідала про те, як я веду щоденник самопрограмування. І я все ще вважаю, що це дійсно крута і класна тема. Я знову MARGO Панікер, тому мені треба перевірити, чи йде запис на відео. На щастя, запис іде, і звук, як я бачу, теж іде. <laughs> Але все одно є така невеличка «А вдруг щось не запишеться?» Все запишеться, все окей, все супер. Так от, так, я все ще вважаю, що щоденник самопрограмування – це прекрасна і чудова річ, але, можна сказати, я її трішечки м- усовершенствувала. <laughs> Чому? Тому що тепер е, я веду, так, я, я так собі це назвала, щоденник стану, щоденник відчуттів. Я не знаю, як це можна ще обізвати, нехай буде якось, якось так. А, який сенс я закладаю вже в це? Тому що тепер я не просто пишу про те, що я, наприклад, хочу, а, чи хотілося б мені мати і таке.
Знову ж таки, я зараз не збираюся хейтити інші якісь практики, взагалі будь-які практики. Я вважаю, що будь-які практики, усі, які ви практикуєте, ем, просто я чула багато, ну, типу, ви відкриваєте багато різних відео, багато різних відгуків, і, наприклад, хтось каже, що ось такі-то, такі-то практики дуже класні, вони вам допомагають, е, ну, у ваших там цілях, у ваших бажаннях, у ваших... М- метах, <laughs> вашій меті. А, а потім ви вмикаєте, наприклад, інші відеоролики, і там вам кажуть е, повністю протилежне, що типу, ой, ні, ці практики повна фігня, краще робити ось такі практики. Я вам так скажу, що вам підходять ті практики, які вам е, ну, подобаються, які, від яких вам кайфово. От ви робите практики, вони вам кайфушні, ви, ви від них кайфуєте, ви відчуваєте себе... Е, тією людиною, яка вже, ну, начебто з нової версії, себе в новому амплуа, ви відчуваєте себе гідною е, своїх мрій, своїх бажань, et cetera і так далі. А, супер, ці практики вам підходять. І якщо в якийсь момент ви зрозуміли, що а, щось вже начебто немає тих самих відчуттів, ем, чи, можливо, щось по відчуттям, саме по вашим відчуттям, наче щось вже не те, і ви б хотіли спробувати щось інше, супер, ви, ви пробуєте щось інше. Тому так само і у мене на каналі є багато різних відеороликів, де я розповідаю про багато різних практик, і я так само жива людина, яка там навіть ті ж медитації, я там медитувала певні медитації, потім мені захотілося змінити, я медитувала інші медитації, потім ще інші медитації. І сенс навіть не в різноманітті конкретних практик, а в різноманітті фокусування на чомусь конкретному, бо сама медитація – це е, сенс на тому, чому ти фокусуєшся. Сама базова медитація, яка, ну, і є сенсом медитації, це те, що ти просто сидиш і дихаєш, і фокусуєшся на своєму диханні. І все. І, і, і ти нічого не думаєш, ти, ти фокусуєшся на диханні, ти думаєш про дихання, ти думаєш ні про що, просто ти сидиш і дихаєш. І це база. Новачкам, наприклад, наприклад, складно медитувати цю медитацію. Да навіть і, і досвідченим людям, які медитують, теж буває важко медитувати. Я, наприклад, медитую вже багато років, але і мені навіть інколи буває важко сидіти і фокусуватися виключно на диханні. Тому приходиться, доводиться вигадувати якісь умовні танці з бубнами, щоб е, фокусуватись на чомусь конкретному, на чомусь, що мені потрібно, на чому, що, що, на, на чому конкретно я зараз хочу фокусуватися. Е, ну, коротше, вигадувати будь-які історії, розумієте? І, ну, типу, є незліченна кількість медитацій. Ну, це, це я зараз тільки про медитації, наприклад, кажу. Незліченна кількість медитацій, якщо ви зна- знайшли свої, це супер, медитуйте їх і нікого не слухайте. Так само і з практиками. Карти бажання, щоденник самопрограмування, не знаю, там, заряджати ту саму воду, писати собі якісь стікери по хаті з вашими бажаннями або там я класна, я гідна і таке інше. Будь-які практики, навіть, до речі, я якось радила теж практику, здається, якщо я не помиляюсь, записати собі голосове е, повідомлення, ну, типу, повністю проговорити, наприклад, ну, що ви собі хочете проговорити, да, або е, стосовно того, що я, наприклад, досягнула своєї мети, або, наприклад, стосовно того, там, яка я, ну, типу, і слухати періодично, це теж супер. Ну, тобто, різноманітна кількість практик є, і, і всі вони чудові, всі вони, вони класні, і всі вони е, працюють, всі вони дієві, ну, типу, треба просто знайти свої і, і все. Ну, типу, робіть свої практики. Відчули, що щось не те, супер, ідемо далі. Так от, кілька років тому я записала відео про щоденник самопрограмування. Нагадую, що це все ще крута і класна практика. Але е, зараз я прийшла до е, наступної, <laughs> наступної практики, яку я ніяк не назвала. Ну, умовно, кодова назва – це або щоденник відчуттів, або щоденник стану. М- можна навіть сказати, що це, ну, якщо вигадувати якісь там назви, не знаю, ранковий щоденник стану, ранкові е, сторінки або що, я не знаю. Мені прикольно це записувати зранку, я зранку прокидаюся, поки що я ще зовсім конкретно не прокинулась, я медитую хвилин, не знаю, там умовно десять, я вмикаю собі або свої медитації, або я вмикаю будь-яку музику, навіть якщо це пісня, просто головне, щоб я не чула слова, які там йдуть, <laughs> тобто це іноземна мова. Щоби просто сам, сам резонанс з музикою, саме відчуття, які ви хочете відчувати, і я собі там або фокусуюсь на якомусь відчутті, або я собі щось візуалізую. Отже, перші хвилин десять, може навіть п'ятнадцять, я проводжу саме так. А коли я вже розумію, що я вже так проснулася, роздуплилася, я е, йду або одразу писати щоденник, або спочатку там роблю ранкові свої справи, а потім писати щоденник. Так от, що ж це за щоденник? десять хвилин вам е, прелюдію <laughs> розповідала. Е, щоденник. Е, я в якийсь момент, е, як я взагалі до цього прийшла?
В щоденнику самопрограмування я радила записувати по методу Брайана Трейсі. Брайан Трейсі радив записувати від десяти цілей на день. І щоб кожна ціль, ну тобто всі десять цілей, вони, ну, різні. Ви не підглядаєте у минулий день, ви, ви кожен день пишете нові десять цілей. Звісно, якщо ви щось згадали, тобто, ну, те, що вас муляє, ну, наприклад, ви хочете, там, не знаю, умовно підвищення на роботі або там відкрити свій, свій бізнес. Ну, зрозуміло, що ви кожен день про це думаєте. Тому одна з цих цілей, звісно, буде одна й та сама, там, дві, три, п'ять, не, не знаю. А, але, але, можливо, деякі там цілі ви е, не одразу згадаєте, можливо, там на наступний день у вас будуть там три з десяти будуть інші. Ну, окей. От, е, як я прийшла до цього щоденника, так це те, що я зрозуміла, що мені, ну, по-перше, мені, я прийшла до того, що мені не потрібно десять цілей. Ну, якщо, знову ж таки, це різні практики, е, якщо є м, задача розігнати своє «хочу», тобто, да, є люди, які умовно, я не знаю, що я хочу. Ну, от я не знаю, що я хочу. Тоді е, практика сидіти і прописувати свої бажання, свої цілі – це супер практика, тому що ваш мозок е, постійно в пошуку, що я хочу. Ви починаєте відчувати, що я хочу. А, а може, ну, і тут, і тут важливо саме масштабність, тобто м, багато різних хочу. А у мене наразі е, я сфокусована на кількох своїх е, задачах, кількох своїх темах. Я, якщо розігнати, я можу собі написати гігантський список того, що я хочу. Ем, але зараз саме моя історія не про те. Я розумію, що для мене більш, от, найбільш важливіше не кількість, а конкретні певні моменти, в яких я хочу масштаб. Ось саме і тому я зрозуміла для себе, що щоденник самопрограмування, як такий, як я, про який я розповідала, для мене зараз трішечки не є актуальним. Тому що насправді мені не хочеться, от, наприклад, я написала собі там три-п'ять цілей, які мене реально муляють. А інші, ну я навіть не хочу їх, ну я можу їх написати, але, чесно кажучи, якщо поставити мені вибір піти зараз за однією, ну, умовно, одним шляхом за досягненням однієї мети, чи піти за іншим, я оберу те, що мені пріоритетніше зараз, наразі. Тому що потім я знаю, що все інше мені підтягнеться легше. <laughs> Ну, коротше, трішки складненько розповідаю, давай простіше. І ось саме через те, що в мене йде фокус на конкретні речі, а їх буквально кілька, там три, Ну, плюс-мінус, да. <laughs> А, і я розумію, що мені дуже мало написати свою ціль одним реченням. Ну, точніше, як, воно, звісно, воно, звісно, не мало, воно, звісно, ну, зрозуміло, але е, прописуючи одним реченням, я не відчуваю усього масштабу, наповненості. Тобто мозком я розумію, про що я говорю, але моє тіло не резонує. А мені дуже важливо було, щоб як в медитаціях, коли я медитую, моє тіло резонувало з цим. Тобто, щоб, як знаєте, як коли ви, ну, наприклад, ви там згадали історію, ситуацію, яка з вами сталася, там, не знаю, тиждень тому, місяць тому, рік тому, неважливо. Дуже чітко це, наприклад, на якихось або дуже яскравих ситуаціях, або дуже, наприклад, негативних ситуаціях. Якщо ви згадаєте, якщо ви їх згадаєте, ваше тіло миттєво зрезонує, і ви будете це відчувати так, як каже Джо Діспенза, ваш мозок буде реально сприймати як те, що ви проживаєте це тут і зараз, хоча це наче ваш, е, ну, ви згадали це з минулого. От, е, і так само з бажаннями, да, з цілями, які от я там зараз собі прописую, про, проживаю, відчуваю. Так само в тому, щоб написати, я хочу це саме відчувати, ну, достеменно, повністю, наче це вже зараз зі мною відбувається. А одним реченням це мало. І я себе зловила на думці, що я взагалі хочу взяти одну зі своїх е, цілей і максимально її розписати. Але, знову ж таки, мозок дуже лінивий, і я розумію, що сидіти, розписувати повністю, ну, це довго, мені може і кількох годин не вистачити, а мені так ліньки це все прописувати. М-м. Коротше, і я в якийсь момент вирішила сісти і записати просто, ну, почати, просто почати все, що в мене вийде. О, скільки захочу, скільки напишу, скільки вийде, супер, клас, так, так і запишу. І я от сіла, почала прописувати. Ну, спочатку було навіть складнувато, бо я не розуміла, з чого почати. Але тут, знову ж таки, важливо заспокоїтись, вдих-видих і просто відчути цей стан. Я відчула цей стан вже втіленої своєї мрії, це важливо, от, от це важливо, не те, що ви хочете цю ціль, цю мрію, а відчути стан вже втіленої своєї мрії і себе з позиції втіленої своєї мрії. Я просто сіла і почала дякувати, писати, прописувати подяку за все, що я маю. І починаю, починаю пере, перелічати це все. Потім я розумію, що я починаю в якісь моменти заглиблюватись, в які, якісь моменти писати ширше, десь більше.
Я там півгодинки щось посиділа, так пописала, я зрозуміла, що все, я вже трішечки втомилася від цього. І я залишила, не, я не завершувала, я просто от залишила, як є. Супер. Потім я помітила, що весь день, хоч я й займалася своїми справами, але так чи інакше протягом усього дня я постійно, періодично відчувала цей стан, тобто я, знаєте, згадувала себе з позиції вже втіленого бажання, яка дякує за те, що в мене це вже є. І так приємно, і, і я розумію, що цей резонанс підсвідомо я підтягую, що а я реально вже з цієї позиції. І так кожен день я продовжила робити цю практику, і знаєте, в чому гігантські плюси? В тому, що, по-перше, я не заганяю себе в тому, що я, мені потрібно сісти і прописати достеменно повністю тут і зараз одним махом. Ні, тобто я кожен день повертаюся, і я прописую там півгодинки, хочете більше, хочете менше. У вас є десять хвилин, пропишіть десять. У вас є година, і вам кайфово, прописуйте годину. Ну, мені оптимально, як я помітила, тридцять-сорок хвилин, далі я втомлююсь. Я прописую, я перечитую, якщо мені хочеться, те, що я написала до того. Якщо не хочеться, я не перечитую. Але перечитуючи, я наче підтягую це все і знову поринаю у цей стан і продовжую писати далі, а, можливо, щось нове, можливо, кудись заглиблюючись більше. І, ну, таким чином я розумію, що я все більше і ширше розширюю бачення своєї цілі і відчуття себе у цій цілі вже в реалізованій цілі. Це неймовірні відчуття. Це реально круто, це реально класно. Я б навіть сказала, що в порівнянні зі щоденником самопрограмування це просто якийсь level up. А, тому що, ну от, до речі, якщо, наприклад, ви зранку прокинулися і, наприклад, ви робите медитації на візуалізацію, і ви, наприклад, цей день зрозуміли, що щось вам якось, ну, не медитується. Ну, бувають такі дні, що ти, ну, намагаєшся медитувати, але, ну, ми ж живі люди, ну, ну щось не йде. Ось ця практика <laughs> піде як миленька, тому що, ну, ви не можете сидіти прописувати і паралельно думати там, я не знаю, про щось інше. Ну, можете, звісно, якщо м- тригер чогось іншого, він набагато величніший, але якщо це якісь буденні рутинні справи, ну, ви просто ви сидите, пишете, і ви потім просто в якийсь момент розумієте, навіщо я це роблю, якщо в мене мозок зайнятий іншим. І тоді у вас вже є вибір. Або ви закриваєте блокнот, <laughs> щоденник, і йдете робити свої буденні справи, або ви даєте собі ще десять-п'ятнадцять хвилин, ви якісно дороблюєте цей, цей щоденник і далі вже йдете робити свої буденні справи. Ну, З усіма практиками, абсолютно з усіма, завжди стоїть питання вибору вас самих. Чи ви дійсно цього хочете? Чи вам дійсно це потрібно? Ніхто, окрім вас, не зробить так, щоб вам було краще. Усі ці практики, усі ці поради, що як зробити, це інструменти для вас, для того, щоб ви могли це самостійно зробити. Але якщо у вас немає на це мотивації або немає на це е, ну, дійсної відповіді, а навіщо це мені потрібно, ну, ніхто вас не буде переубіждати. <laughs> І нікому не потрібно вас перекону, переконувати, нікому не потрібно вас переконувати, щоб ви це робили. Ну, типу, для кожної людини це особисте питання. Наскільки воно мені потрібно. А саме не в сенсі вести щоденник, а в сенсі змінити якість свого життя, досягти того, чого ви хочете досягти. А далі є інструменти. І знову ж таки, звісно, що це не... Я не, я не люблю, блін, вираз е, ця, е, про, про пігулку цю, як її там, господи, е, чарівна пігулка, типу. Е, тому що, до речі, я, напевно, в одній з, з наступних відео це проговорю більш детальніше, а, але просто... Що, що, ну, що знає, значить чарівна пігулка? Це, типу, е, я просто багато про таке чула, типу, лежати на дивані, нічого не робити, бац, і воно сталося. Ну, звісно, що ну, повністю лежати на дивані в тебе не вийде, тобі потрібно щось, ну, бодай щось робити. Але я й не, ем, і не кажу про те, що потрібно прям впахувати, як проклята. Ну, я й не про це. Я про те, щоб робити усе в кайф. Про це ми поговоримо в наступних відео, але така затравочка, типу, ну, ви робите все по відчуттям. Оцей щоденник, він, як я вже й казала, ну, не, не конкретно цей, це мій, а ви собі свій красивенький. Я взяла собі цей, він мені асоціюється зі мною, ця богиня красива, я дивлюсь на неї така, ой. <laughs> От, я собі там навіть всередині щось там малювала, не буду показувати, що я пишу, але роблю собі ось такі красивенькі штучки. Мені подобається. Періодично щось там собі підклею і періодично щось вписую. Ну, типу, щоденник, щоб я від нього кайфувала. От. <laughs> А, що я хотіла сказати? А, так, що, е, як я вже і сказала, що цей щоденник, він, е, ну, прописуючи цей щоденник, медитуючи медитації, будь-які інші практики ви роблячи, вони дають вам відчуття того, що ви вже є тією людиною тут і зараз, якою ви хочете бути. Багатою, успішною, не знаю, маючи, що ви хочете собі мати, відчуваючи те, що ви хочете відчувати. Всі ці практики, вони дають вам саме ті емоції, ті, те відчуття, що ви вже є та сама людина.
І проживаючи життя, це вже привіт Джо Діспенза, проживаючи, і, і, і інші там практики, проживаючи життя з, зі стану і з відчуття, що я вже є та людина, повністю довіряючи цьому стану і повністю довіряючи цьому світу, ви починаєте помічати якісь е, можливості інші. Вам починають відкриватися шляхи, двері, будь-що. Вам починають приходити нові можливості, але це не так, що ви увійшли в стан і ну давай, де мої можливості? М-м-м. Ну ні, ви просто ну, живете в легкості з цього стану. Коли ви живете зі стану, що у вас вже все є, вам нічого не потрібно. А, і, і, і вам тоді починають приходити нові можливості, і ви, о, прикольно, <laughs> клас. Тобто впахувати не треба. Лежати нічого вообще не робить, ну, теж не треба, та ви, у вас і не вийде, тому що якщо ви реально будете в стані ну, вашої, вашої нової реальності, вашої нової версії себе, вашого бажання, вам захочеться щось робити. Щось, що вам буде кайфово, та? Ну, щось створювати, щось креативити, щось якось десь комусь зателефонувати, щось запропонувати. У вас будуть ідеї просто фонтанувати. Ви самі станете можливі, можливостями. <laughs> Та й таке. Ну, отже, е, найголовніше я е, розповіла про щоденник. Е, тож, пропоную вам це зробити. Це дуже класна історія, дуже прикольна, мені вона дуже подобається, як я вже казала. Е, основні моменти ще раз, коли ви сідаєте прописувати, подивіться на себе як на людину, у якої вже є те, що ви собі хочете. Прям спробуйте відчути, як це. Я розумію, що ви зараз хтось може мене спитати, ну, якщо в мене цього ні- ніколи не було, як я можу це відчути? Ну, у мене так само певних моїх бажань, які ще не здійснились. І їх у мене немає, ще не було, да? Але я включаю фантазію і думаю, як би я себе відчувала, якби. І вже виходячи з цього, я починаю входити в цей, в цю виставу, можна так сказати, і починаю прописувати. Блін, там таке несеться, там така фантазія, там підключається цей стан, і ви просто тотально кайфуєте від цього. І після цього, знову ж таки, не очікуйте, що все, я зробила практику, де моє бажання? Просто будьте з ним, просто будьте з цим станом, кайфуйте, живіть весь наступний день, ну, весь попереду, ну, день, який попереду вас. Ви проживаєте цей день з відчуттям кайфу, насолоди.
І просто тримайте це у собі. Серйозно, ви будете відчувати, як усе змінюється, як до вас приходять все більше і більші енергії, емоції, і ви реально стаєте іншою людиною. Ну що ж, на сьогодні ось такі інсайти. Дуже дякую вам, що були зі мною. До речі, стосовно медитації, я буквально нещодавно виклала на свій канал, на спонсорську підписку медитацію стану, медитацію нового відчуття себе. Це стосовно того, якщо ви м, хочете відчути себе е, в певному стані, і ось ця медитація, вона дуже круто може вам у цьому допомогти, тому що у цій медитації ви задаєте собі найголовніше питання, що я хочу відчувати, і дивитесь на свої відчуття. Там ще, окрім цієї медитації, є ще багато різних прикольних медитацій. Тож, якщо хочете, я вас запрошую доєднатися до спонсорської підписки тарифу «Медитуємо разом», тому що саме з, ці, з цього тарифу м- ви можете медитувати мої авторські медитації. Звісно, є кілька а, і безкоштовних медитацій, якщо ви ще не, не знали, що я роблю свої авторські медитації, ви не знаєте, які вони, тож ви можете послухати кілька безкоштовних, які є у вільному доступі. А, і якщо вам сподобається, ви захочете більше, буду дуже вам рада, дуже щаслива вас бачити серед спонсорів мого каналу. Дуже вам дякую. Ну що ж, бажаю вам гарного дня, гарного вечора, ночі, де б ви зараз не знаходились, у якому часовому просторі. Нехай усі ваші мрії втілюються, усі ваші бажання збуваються легко, в кайф і з насолодою. До нових зустрічей!